Доброго ранку, діти! Зараз у нас осіння пора року. Восени усі готуються до зими. Як люди, так і тварини. Звіри у лісі збирають собі різні запаси, щоб харчуватися взимку. А люди можуть консервувати у банках різноманітні овочі. Ось, подивіться. У нас сьогодні буде заняття з аплікації, на якому ми будемо з вами консервувати овочі. А як саме, я вам покажу і розповім.
Малята, ось такі овочі ми будемо з вами консервувати у банці, помідори та огірки. У мене є іграшковий помідор, подивіться на нього. Він круглої форми та якого кольору? Червоного, правильно. А також в мене є іграшковий огірочок. Він овальної форми та якого кольору? Вірно, зеленого. А тепер подивимось. Для роботи нам потрібен зразок, який я вам вже показала. Також заготовки, які заздалегідь виріжуть та допоможуть вам зробити батьки. Це огірочки зеленого кольору і помідори червоного або рожевого кольору, різні за розміром. Також пуста банка, вирізана із білого аркушу паперу. Це теж вам допоможуть зробити батьки. Клейонка, серветка, клей та пензлик. А перед нашою роботою давайте, малята, зробимо пальчикову гімнастику. Осінь, осінь до нас прийшла, дощ і вітер принесла. Крап, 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 дощ і вітер принесла. Починаємо роботу. Виберемо огірочки або помідорчики. Я візьму помідор більший за розміром. Його потрібно покласти на клейонку некольоровою стороною вверх. Взяти пензлик, вмокнути його ретельно у клей та намазати усю білу поверхню. Ось так, як зараз роблю я.
Повернути пензлик на місце та наклеїти наш помідор до банки, законсервувати туди, куди вам заманеться, і ретельно притиснути серветкою. Потім я оберу огірочок. Таким же чином, занурюючи пензлик, я ретельно його намажу клеєм. Дивіться, ось так. Поверну пензлик і теж наклею його туди, куди мені заманеться. І ви зробите те ж саме і притиснете серветкою. Потім я ще хочу обрати менший за розміром червоний помідор. Таким же чином намажуємо чим, ви запам'ятали? Вірно, клеєм ретельно намазуємо пензликом, притримуючи пальчиком наш помідор. Та наклеюємо його будь-куди на банку. А далі, малята, ви вже за бажанням самостійно заповнити усю повністю банку консервованими помідорами та огірками, так як на зразку. А я чекаю від вас ваші роботи і кажу вам до побачення!